Привіт! Ти, напевно, не раз бачив, де телеграм-канали, які дають сигнали, часто пишуть, яке кредитне плече використовувати, тобто десяте, п'яте, двадцяте, п'ятдесяте. І часто пишуть, що не використовуйте великі плечі, бо можете зловити ліквідацію. А не задумався ти, для чого вони це роблять і взагалі чи є в цьому сенс? Адже багато трейдерів також говорять, що розмір кредитного плеча не впливає на вашу позицію. Тобто, чи це може бути десяте плече, чи це соте плече, то якщо ви правильно вирахували ризик на позицію, кредитне плече не буде грати ніякої ролі. І тут я абсолютно з ними згідний. Але в чому взагалі різниця? Чому дехто рекомендує використовувати малі плечі, а дехто каже, що в цьому немає взагалі ніякої різниці? В цьому відео ми розглянемо ці всі питання. І ми переглянемо, що таке кредитне плече, чому одні говорять так, чому одні говорять інше. Я розкажу вам все про кредитне плече, плюси і мінуси його використання. І ви для себе все зрозумієте, чому одні говорять так, а одні так. Отже, кредитне плече дає нам можливість зайти на більший об'єм, чим в нас є. Наприклад, ми маємо на балансі тисячу доларів, але ми хочемо зайти в позицію на десять тисяч доларів. Відповідно, нам потрібно використати десяте плече, щоб наша тисяча доларів умножилася на десять і ми отримаємо десять тисяч доларів. Відповідно, розмір нашої позиції буде залежати в цьому. Це нам дає можливість кредитне плече. Далі. Друге питання. Чому трейдери рекомендують яке кредитне плече використовувати? І часто все ж таки говорять не використовувати великі плечі, тому що багато трейдерів-новачків не вміють розраховувати ризик на угоду. Я рекомендую подивитися відео про ризик менеджмент на моєму каналі, і тоді ти все зрозумієш, як правильно вирахувати ризик на угоду. Ідемо далі. Тобто вони кажуть, що трейдери не вміють вирахувати ризик на угоду, тому що вони беруть всю маржу, яка в них є, тобто весь баланс, наприклад, сто доларів, і нема різниці, яке плече. Чи це буде десяте плече, вони заходять на сто доларів маржі, чи це буде п'ятдесяте плече, вони заходять на сто доларів маржі. Відповідно, ризик у вас виходить різний. Якщо ви заходите на десяте плечем сто доларів маржі, ваша ціна ліквідація буде набагато нижчою, чим ви би зайшли на п'ятдесяте і на соте плече. І давайте розглянемо цих два скріншоти. Як я вже говорив, що баланс в трейдера, наприклад, візьмемо сто доларів. В даному випадку вхід в позицію ми маємо тут на сто доларів і тут на сто доларів. Але в першому, в нижньому скріншоті в нас десяте плече, в верхньому скріншоті соте плече. Відповідно, розмір нашої позиції, що я говорив, тут виходить тисяча доларів, зверху виходить десять тисяч доларів. І відповідно, чому не рекомендують використовувати великі плечі для тих, хто не вміє вирахувати правильний ризик на угоду. Тому що давайте переглянемо верхній випадок. Людина зайшла на всі свої гроші з сотим плечем, відповідно, ціна входу в неї була двадцять одна тисяча триста вісімнадцять і ціна ліквідації двадцять одна тисяча сто вісімдесят два, що є дуже-дуже близько. Тобто, якщо ціна піде не в нашу сторону, то позиція буде дуже швидко ліквідована. А якщо ми в даному випадку зайдемо на менше плече, то ціна входу двадцять одна тисяча триста сімнадцять, відповідно ціна ліквідації буде аж дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят два, що є набагато меншою, чим в даному випадку. Відповідно, тому вони рекомендують не використовувати великі плечі. А наступні трейдери, які кажуть, що розмір кредитного плеча не грає ніякої ролі, тому що якщо ви правильно використовуєте і виміряєте ризик на угоду, тобто один або декілька процентів, то розмір кредитного плеча не грає ніякої ролі, грає тільки розмір позиції, на яку ви входите. Але з другої сторони я вам розповім, чому також все ж таки є різниця, якщо ви використовуєте великі плечі. Як я і раніше вже писав в своєму телеграм-каналі, що найголовніше це те, що ро-, ми умножаємо також не, не тільки розмір нашої позиції, а й розмір комісії, яку ми сплачуємо. Тобто при відкритті і закритті позиції ми, від-, ми платимо комісії, власне, на чому живе біржа. Причому слід розрізняти комісії тейкера та мейкера. Коли ми відкриваємо лімітні ордери, ми стаємо мейкерами, тобто надаємо ліквідність активу. А коли ми відкриваємо ринкові ордери, ми використовуємо цю ліквідність і є тейкерами. Від цього залежить розмір комісії. Тобто, коли ми входимо в позиції по ринку, ми стаємо тейкерами і сплачуємо нуль кома нуль чотири відсотка комісії. Коли ми входимо в позицію по лімітному ордеру, ми стаємо мейкерами і сплачуємо нуль кома нуль два відсотка комісії. Наступна комісія, з якою ми стикаємося на ф'ючерсах, це ставка фінансування або фандінг. Графіки на спотовій та ф'ючерсній торгівлі може відрізнятися. І щоб ф'ючерсна ціна була наближена до спотової, вигадано такий механізм. Стандартно така комісія нуль кома нуль один відсотка, але змінюється залежно від ринку. Віднімається вона кожні вісім годин. Наприклад, якщо у вас позиція відкрита, то кожних вісім годин у вас буде зніматися ставка фінансування. Ставка та час відліку відображаються на верхній панелі терміналу. Ставка ця може підвищуватись і стати, наприклад, до нуль кома двадцять п'ять відсотка. На бичому ринку, як правило, ставка позитивна і лонгісти платять шортистам. На ведмежому ринку навпаки, шортисти платять лонгістам. І на що я хочу звернути увагу, кредитні плечі, крім розміру позиції, посилюють також комісію у ікс-кратно, тому будьте уважні. Тобто, давайте зараз переглянемо приклад. Що я маю на увазі? Наприклад, ми відкриваємо лонгову позицію на ф'ючерсах з маржою сто доларів з сотим плечем, так як я показував раніше на скріншоті. За відкриття та закриття позиції ми сплачуємо нуль кома нуль чотири відсотка, тобто нуль кома нуль чотири відкрили позицію, нуль кома нуль чотири відсотка закрили позицію. Але в нас соте плече, тобто ми множимо ці дані, ці проценти на сто і получаємо вісім процентів ми вже сплачуємо при відкритті і закритті позиції при сотому плечі.
Далі, якщо ми утримуємо позицію сто двадцять годин, це означає п'ять днів. З ко-, е, цих п'ять днів кожних вісім годин з нас списується процент нуль кома нуль один. Це означає п'ятнадцять ставок фінансування. Тобто нуль кома нуль один множимо на п'ятнадцять, потім множимо на сто, наше соте плече, ми отримуємо п'ятнадцять процентів. І додаємо п'ятнадцять плюс вісім процентів, це двадцять три відсотки комісії, тобто двадцять три відсотки від угоди. Ви собі представте, якщо ви заробляєте сто доларів, з цих ста доларів ви сплачуєте двадцять три відсотки тільки на комісії, якщо ви використовуєте таке велике плече. Якби ви використовували, наприклад, десяте плече, то відповідно ви би платили в десять разів менше, тобто два кома три долара, а не цілих аж двадцять три долара. Відповідно, ми можемо добре заробити, якщо ми відкриємо позицію з великим плечем. Але якщо позиція піде не в нашу сторону, крім збитку, який ви будете сплачувати за стоп-лосс, ви також будете додатково сплачувати за комісію, тому майте на увазі. Велике кредитне плече я також використовую сорокове, п'ятдесяте. Роблю я це тому, що я торгую на двох біржах. На одній біржі я торгую по смарт мани, на другій біржі я торгую по пробоям. Але в мене бюджет з двох бірж вливається в один, тобто з двох бірж я використовую один процент на ризик. Тому деколи мені мого бюджету може не хватати, але мій ризик відповідає один процент, тому я використовую більші кредитні плечі. І підсумувати цей, це відео ми можемо тим, що з одної сторони правильно, що кредитне плече не грає ніякої ролі, якщо ви правильно вираховуєте ризик на кожну угоду. Але з іншої сторони ви сплачуєте більші комісії, якщо ви не получаєте ніякого кешбеку, відповідно за свої комісії. Ви просто будете віддавати ці гроші біржі, якщо використовуєте дуже великі плечі. Тому перед кожною позицією, скільки у вас є маржі, я рекомендую максимум використовувати свою маржу, а менше брати в біржі. Тому що для чого переплачувати, якщо ви ці гроші просто можете зекономити. Зекономив, значить заробив. Тому це від мене вам рекомендація. Також багато людей не люблять тримати гроші на біржі, а там на холодному гаманці, але ці гроші вони використовують для торгівлі на ф'ючерсах. То вони просто навіть із-за цього використовують кредитні плечі більші, вони знають, що вони сплачують більшу комісію, і тому вони знають, на що вони йдуть. Тому я думаю, це відео було вам корисним. Ви для себе зрозуміли, що таке кредитне плече, плюси і мінуси його використання, і нарешті ви все зрозуміли, чому багато трейдерів говорять, що є різниця велике плече, другі говорять, що немає різниці велике плече. Вся суть в тому, якщо ви правильно, ще раз говорю, вираховуєте ризик на угоду, то їй нема чого боятися. І тому, я думаю, ви все зрозуміли, що з цього стосується. Ну і на кінець моя улюблена фраза: той, хто приходить на ринок з грошима, получає досвід. Той, хто приходить на ринок з досвідом, получає гроші. Всім пока.